Друзі, доброго дня! І нарешті ми після об'їзду Західної України приїхали на північ України, в Чернігів, і завітали на торгівельний майданчик Міні-Агро Чернігів. Він знаходиться за адресою місто Чернігів, Промислова, 15. Місцеві добре знають цю вулицю. І якщо ви на Чернігівщині забажали придбати міні-трактор, то завітайте до нас. Трошки у нас склад в Чернігові підзменшений, але ж зазвичай ми вам можемо запропонувати пройти тест-драйв будь-якого міні-трактора з тих, що ми імпортуємо в Україну. Є індійські соліси, є китайські донфенги, джинми, булати, оріони, сінтаї, шифенги, ну і зазвичай ловоли. Крім майданчика, в нас є ще шоурумчик, там стоять трактори, і на задньому дворі не зібрана техніка. Але ж це єдине місце в Чернігові, де ви можете завітати і на власні очі перемацати трактора і провести тест-драйв будь-якого трактора, щоб за один приїзд була можливість порівняти між собою, наприклад, 244 Ловол та 244 Булат з 244 Сінтаєм або Джинмою. Причому тест-драйви проводяться кожен день. Доставка трактора, який ви собі обрали, додому завжди безкоштовна. Оплата форма будь-яка, готівка, безготівка, кредит, лізинг. Присутні трактори від 24 до 110 кінських сил. Полтиннички теж у нас в асортименті. Ціни завжди адекватні. Тому Міні-Агро Чернігів працює кожен день, вихідний, неділя. Ціни на міні-трактори під відео є посилання на сайт, можете зайти переглянути. Ну і телефони теж під відео. Лайк, підписка, до зустрічі, друзі, чекаємо вас.